Як стати автором свого життя, режисером, який використовує всі сюжетні лінії, какашечні події, які <laughs> стаються з нами, на свою користь, як трансформувати якісь болючі ситуації на те, щоб перетворити це на свою силу, да? Використати певні ситуації на свою користь. Я знайшла та лягла в основу цього відео через англомовний YouTube, через книжку Екхарта Толле «Сила моменту тепер» і наклала це на свій життєвий шлях і вивела таку певну е, теорію, сім, сім кроків, які допомогли, допомагають мені досі перетворювати, да, трансформувати якраз таки, мінімізувати якісь какашечні події <laughs> в золото. Да? Бо в давні часи алхіміки – це були люди, які перетворюють, да, сплавляють різні метали у золото. А золото, як ми знаємо, це найцінніший метал. Смерті якоїсь близької людини, да, це дуже-дуже погано, це нас розбиває, це похитує взагалі нашу віру в життя, але з іншої сторони це дуже робить нас міцними, бо через такі важкі події ми ростемо, ми це виховуємо собі певні якості, да, наприклад, опору на себе. Коли відходить там старше покоління, от я втратила обох бабусь дуже рано, коли я була ще в початковій школі, і це прям змусило мене задуматись, а що далі, що після смерті, чому вони відійшли на небо, може там краще, може мені теж туди потрібно. Але зрозуміла потім, да, з часом почала медитувати, вивчати карму, книги а, різних авторів з Америки, з Німеччини, да, з Індії, з Непалу, що всі вони кажуть про те, що ми, люди, повинні пройти певні кроки, да, ступені свого розвитку і досягнути, да, піку еволюції, досягнути просвітлення. Просвітлення як така вища точка розвитку, коли ми вже не в змозі вчиняти комусь боляче, не в змозі генерувати якісь погані події, вчинки. Ми повністю розчинені в цій безумовній любові, прийнятті, пройти великий шлях. І оці якраз сім кроків, вони між собою можливо, будуть здаватися схожими, вони можуть переплітатися, але ми спробуємо так розбити їх на окремі кроки, щоб було більш зрозуміло, і я буду наводити приклади з фільмів і з книг.
Перше спалювання его – це коли людина проживає період такої інтенсивної особистої кризи, да? Можливо, втрачає роботу, можливо, переїзд, еміграція в іншу країну, от війна, да? Стикається, наприклад, з якоюсь серйозною хворобою, і тоді, да, ми починаємо задумуватись, а для чого це нам?
Чому я можу навчитися через цей досвід? Дуже часто такий досвід спіткає людину, коли вона а, зраджувала своїм істинним бажанням, бажанням своєї душі. А, наприклад, мене звільняли, да, один раз, навіть а, в травні двадцять другого мене звільнили з місця роботи. Я сама хотіла, в принципі, піти, але це було жорстко, відчувалося жорстко все одно, тому що це був такий період, да, кризи, війни, я була за кордоном, мені потрібні були ці гроші, але мене так виштовхнуло з системи і наштовхнуло мене на такі ще більш свідомі духовні пошуки. Я ще більш інтенсивніше почала займатися йогою, медитаціями, бо це єдиний така фундамент, який мене тримало на, на плаву, щоб не провалитися в такий стан жертви, щоб не провалитися в стан, коли ти всіх звинувачуєш, коли ти відчуваєш себе жертвою, хочеться просто закритися і плакати. От. І тому е, оцей перший крок – це от робота зі своїм его. І оце спалювання свого его – це болючий досвід, але ми можемо його трансформувати на свою користь. Да? А, бо ми розуміємо, що насправді ми не дорівнює наш розум, ми не дорівнює наше минуле. Минулого взагалі не існує, є тільки момент тепер, і саме ми вирішуємо, як вчинити, да, як е, зреагувати на певну подію в житті. Пам'ятаєте, з фільму «Матриця», в першому фільмі Нео, да, він там програмує щось на комп'ютері, і а, він відчуває, що щось не те, типу, ну окей, я живу життя, але воно якесь сіре, скучне, е, він відчуває, що, типу, він підконтрольний чомусь, але не зрозуміло чому і кому. І тут, да, до нього а, приходить можливість обрати пігулку і обрати, чи піти в щось нове, да, чи залишитись в старому. Він обирає піти в нове, в нову реальність, і це змушує його відкинути Всі, всі старі уявлення, всі його старі установки про життя. Він бачить, що весь світ – це матриця, яку запрограмували певним чином. Після відкидання цього старого его у нас настає період такого пустоти, розгубленості. Ми не знаємо, да, старе ми відкинули, а нового ще не збудували. І тоді починається оцей процес пошуків. Ми пробуємо, да, приміряємо на себе різні цінності, різні ролі, щоб зрозуміти, а що нам підходить. Да? Тут класно буде теж рефлексувати, вести щоденник думок, щоб помічати. Ми будемо часто відкатуватись в старе, да, в якісь старі паттерни, але головне помічати, от, а які думки у мене, як е, зациклена е, пластинка, яка грає, і зупиняти це, помічати, да, ставати ніби осторонь свого розуму і бути спостерігачем. А що тут в цій коробочці відбувається? Чи це мені на користь, чи це мені не на користь? Якщо не на користь, то ми це помічаємо, усвідомлюємо, проживаємо, якщо потрібно, да, і відпускаємо. Бо, щоб рости, нам потрібно все-таки рухатися вперед і приймати нові челенджі. Життя нам буде підкидати по-любому якісь уроки, якісь ситуації, через які ми будемо розуміти, як насправді я відчуваю, я маю тут себе повести. Тут ми будемо будувати своє уявлення, прописувати, які якості я хочу розвивати, які якості я хочу прокачати, щоб в майбутньому досягти от свого кайфового життя. Наприклад, якщо я хочу бути мільйонером, мати нерухомість у різних куточках світу, мати таку фінансову безпеку, наприклад, навчати жінок чи да, бути ментором, я маю мати А Б В Г Д в такі певні якості, там, навички, навички спікера, мотиваційного спікера, навичка розрулювати конфлікти, ну, да, різні якості. І отут приклад, який нам надають, це з книги «Алхімік» якраз таки Пауло Коельо, коли головний герой Сантьяго, він був пастухом, життя його кличе а, у нову подорож, покинути його місцевість і здатися подіям, здатися потоку, і він вирушає в цю подорож, і він досліджує себе, досліджує через різні ситуації, через взаємодію з різними людьми, а як, а, а хто він взагалі такий? В нього, да, відбувається розпад старих переконань, а, да, ці конструкції розпадаються, і він на шляху до самопізнання. І наступна сходинка – це визначення свого вищого і нижчого я, да, своїх субособистостей. В цьому етапі людина починає розрізняти аспекти себе, які відповідають її вищому покликанню, да, вищій місії, наприклад, боротися за те, щоб люди були вегетаріанцями, да, щоб просувати ідеї про те, як піклуватися про екологічні потреби нашої землі. От якась така вища місія, яка буде тягнутися ваше, все ваше життя, проявлятися через різні проекти, через різні навіть професії, але оця нитка, якась така вища місія, вона буде проходити через все ваше життя. У мене прям мурашки зараз. М-м, аж <laughs> волосся дибки стало, бо м- це те, що, про що я зараз часто думаю, і це щось важливе, напевно, що вам треба почути, <laughs> бо прям мурашки. М-м, хоча в кімнаті тепло, це не від холоду. <laughs> І м- наше нижче, наша нижча субособистість – це такі, да, земні бажання, і їх потрібно закрити першочергово, бо без того, щоб мати житло, їжу, стабільний дохід, ми не можемо думати про високе, ми не можемо рухатися, розвивати свій дух, свою духовність. Тому спочатку, да, закрити нижчі потреби, але коли вони закриті, то теж не зупинятися на цьому і рухатися вище. Да, і помічати, коли ми рухаємось зі страху, а, да, це буде така нижча мотивація, а все-таки переходити на вищий рівень і от думати, як я можу оформити, да, в слова цю місію, це призначення. І от у фільмі «Темний лицар» а, про Бетмена, там, да, така лінія йде, що він розуміє, що його призначення як Бетмена – це рятувати людство, рятувати Готем, його місто від злочинців, так далі. А його особистість, його нижча якби мотивація, він хоче діяти, да, з відчуття помсти, особистої помсти певним людям. І от він, да, якби, якби дві такі протилежності, можна сказати, от вища мотивація служити цілому місту або нижча мотивація задовольнити своє почуття помсти і страху. Да? Чи, чи рухатися через помсту і страх, чи рухатися через вищу мотивацію і от рятувати місто. Там такий вибір. Це така третя сходинка, а, теж на, на якій ми опиняємось, да, на певному етапі житті, і ми стикаємося з ситуаціями, які від нас вимагають трошки більше відповідальності, більше, да, включеності, щоб коли нас, наприклад, Перевіряють у стосунках, коли у нас є можливість, наприклад, зрадити, от, а ми обираємо все-таки, ні, я не буду зраджувати, я піду до партнера, скажу, що от в мене був потяг зрадити, бо я відчуваю, що мої потреби не закриті тут і тут. Давай над ними попрацюємо, а не мовчати, забивати на потреби, але щось собі придумати, вирішити, а, і потім все одно це, це, це вислизне на, на поверхню. А, тому от через стосунки ми найкраще ростемо духовно, а ми якби об іншу людину, ми пізнаємо себе, пізнаємо свої потреби. Я, я рано вийшла заміж, і сто відсотків да, я вийшла через а, незакриті потреби. В психології це, в принципі, неправильно, бо спочатку ми повинні вирости як особистість, закрити самостійно, да, свої такі базові потреби, і потім вже, да, коли нам кайфово, уже з'єднуватися з іншим, з іншою людиною, з чоловіком, з жінкою, щоб ще більше кайфувати, доповнювати одне одного, да, будувати щось разом, там, сім'ю, проекти, ростити дітей. А ми зійшлися досить рано, і ми разом росли через багато-багато криз, з його сторони, з моєї сторони, через там проблеми з здоров'ям, проблеми з кар'єрою, проблеми з его, а, от такі, такі американські горки. І це був неймовірний тренінг особистісного розвитку, який ми досі проходимо, але мені здається, я так відчуваю, що от найгірше <laughs> вже позаду. От сім років ми разом, і це такий теж а, на три роки був такий переломний момент, на шість років, і от сьомий рік вже йде, я відчуваю, що ми пережили якісь такі складні кризи, далі будуть кризи, я впевнена, будуть вони, але я їх вже сприймаю як можливості дізнатися себе краще. Далі будуть виховання дітей, там якісь великі прориви по грошам, але я впевнена, що ми пройдемо ці такі випробування, бо ми вже багато разів проговорювали різні сценарії. Четверта наша сходинка, четвертий етап алхімії свого життя – це інтеграція своїх протилежностей. Можливо, ви чули от останні роки тема своєї тіні, дуже популярна. І це коли людина проживає період гармонізації різних аспектів своєї м- особистості. Да? Це і баланс між чоловічим і жіночим всередині, між раціональним і інтуїтивним, між духовним і матеріальним. І людина розуміє, що є як світло, так і тінь. Але в наших силах це все балансувати. Тут класно підійдуть а, практики а, самоповаги, самоприйняття, коли ми там виписуємо всі свої класні якості і всі свої погані, умовно, якості, і розуміємо, для чого нам погані якості, для чого нам інколи там відчувати заздрість. Це для того, щоб а, усвідомити свої а, бажання. Наприклад, якщо я заздрю комусь, що у нього є машина, значить я теж хочу відчути, наприклад, цю свободу пересування, я хочу машину, бо я зможу сама себе відвести там на масаж, сама себе відвести у подорож. А, і тому я відчуваю заздрість. Це непогано, це підсвічує нам певні речі. І так з кожною поганою якостю, ну, да, умовно поганою, умовною тінню, а, да, ми можемо розпізнати різні аспекти. А коли чим краще ми знаємо оці всі свої пазлики, тим краще ми навігуємо це життя, да, тим краще ми рухаємося е, від сходинки до сходинки. Е, наприклад, е, з книги «Гаррі Поттер і Орден Феніксу», коли Гаррі вже такий, да, досить доросла, е, дорослий студент, і він намагається зрозуміти, як поєднати свою роль лідера і героя з, з роллю звичайного друга, хлопця, якому подобається дівчина. І він от вчиться, да, приймати ці темні сторони, да, він дізнається, що він ем, вміє, має певні якості, які, е, якими володіє Волан-де-Морт, спілкуватися на, на, з зміями, як це поєднати свою темну сторону зі світлою стороною. І він якби інтегрує ці всі суперечливі частинки в одне, і він стає от одночасно і героєм, і звичайною людиною. І через це, я думаю, цей фільм, да, він досі популярний, да, ця серія книг, фільмів, він досі популярний, бо ми можемо впізнати, бо він не тільки герой, якому все, все вдається, він і звичайна людина, яка соромиться, наприклад, запросити дівчину на бал. Ми всі, да, знайомі з цим почуттям, коли нам хочеться зізнатися в почуттях, але м, щось нас стримує, да, коли нам хочеться м, чесно поговорити, але ми боїмося. Ну, тобто в нього, да, присутні як якості героя, який готовий вийти на поєдинок, так і якості звичайної людини. От. І якраз четвертий цей крок був про прийняття своїх протилежностей. Далі це п'ятий крок. Це духовне відродження і трансформація. Да? А отут якраз п'ятий крок, це, да, коли ми вже такі в зрілому віці, тридцять, тридцять п'ять, сорок років, коли людина починає проживати глибоке духовне зростання, да? Коли є цей потяг, коли вже людина пробуджується і розуміє, що Гроші, кар'єра і матеріальне – це не, це не все, що світ тобі пропонує. Є щось більше, є щось вище, якась мотивація. І тут уже проявляються оці таланти, там, яснобачення, у нас свідомість на більш високому рівні, нам вже недостатньо мати норму, а, да, там, будинок, машину, кар'єру. Нам, ми відчуваємо, що от хочемо якраз більшого. І тут ми починаємо вивчати духовні практики, їздити на ретрити, досліджувати а, різні релігії, філософії життєві ще глибше. Приклад з фільму «Big Fish», «Велика риба» дві тисячі третього року, коли е, головний персонаж Едвард Блум проживає насичене, ексцентричне життя, переповнене містичними подіями, і він проходить дуже глибоке духовне відродження, він турбується про свого помираючого батька і в кінці розуміє, що справжня велич не в зовнішніх досягненнях, в глибоких зв'язках з іншими людьми, в глибокому зв'язку з собою і в проживанні, такому достойному проживанні життєвих уроків. Старе оточення буде відпадати, нове оточення приходити, але завжди пам'ятайте, що ви є у себе, ви своя головна опора, людина, яка має зв'язок з Творцем, яка має зв'язок з душею, і чим більше у вас налаштований цей зв'язок внутрішній, тим краще, тим легше вам буде проживати якісь умовно складні події. А, так, ми майже дійшли до кінця. Дистиляція або очищення душі. Це коли людина потрапляє у фазу, має очищати ще більше своє розуміння і переживання життя. От коли ми вже ще краще навчилися бути цим спостерігачем і не так часто відкатуватись, да, в якісь старі паттерни, старі реакції, коли ми вже не реагуємо грубістю на грубість, коли ми не реагуємо на обман обманом, коли ми обираємо свідомо в моменті заповільнитись і зробити вдих-видих, і прийняти рішення уже з такої більш свідомої позиції, да? Коли до нас приходить певна така внутрішня спокій, мудрість, розсудливість, старі шаблони взагалі вже, да, нам не служать і відкидаються, а залишається лише чисте усвідомлення того, що ми щось більше, ніж тіло, практичні дії, да, щоб закріпитися на цьому, на цій сходинці, це заняття глибокою саморефлексією, медитація, ще більше занурення в самопізнання, да, якісь письмові практики, дихання, пранаями. Приклад Приклад з книги Германа Гессе «Сіддхартха». Я, до речі, починала читати, але, чесно, тоді я її не осилила. Коли я там була в підлітковому віці, шістнадцять років, тоді для мене вона здалася такою важкою і незрозумілою. А головний герой Сіддхартха після численних спроб досягти духовного просвітлення через різні шляхи від аскетизму до матеріальних задоволень, нарешті приходить до глибшого розуміння життя. Він усвідомлює, що справжнє просвітлення не можна знайти в зовнішніх речах, а лише через внутрішнє очищення і зв'язок з самим собою. Сіддхартха починає слухати внутрішній голос і знаходить мудрість у простоті та природності життя, що є глибоким очищенням душі. І, да, дистиляція, да, як воду дистилюють, очищають, так і ми відчищаємо свою душу від якихось зайвих, надуманих амбіцій, прагнень, почуттів. І ми, це дозволяє нам бачити реальну сутність речей, да, що річ, вона сама по собі пуста, і вона має потенціал стати хорошою, поганою, корисною, некорисною, тільки в залежності від того, хто на неї дивиться. Да? Тобто телефон може стати як предметом корисним, да, завдяки якому я записую це відео, записую, да, свій голос, а може стати причиною залежності від соціальних мереж. <laughs> Да? Наша проблема, коли, да, ми просто злипаємо і просто зливаємо свою енергію. Тобто телефон, він, да, одночасно може бути і корисним, і некорисним. І це все залежить від того, хто ним користується. Якраз таки наша задача відчистити себе якомога більше від оцих якраз токсичних взаємодій, від якогось оточення, яке нам більше не служить. Ми дійшли до останнього кроку, останньої сходинки, це сьома сходинка, коагуляція, ну, розумне таке слово, <laughs> але м- для нас це духовна цілісність і просвітлення, да? Це коли вже людина вже в старшому віці, але я думаю, в різному, в принципі, віці можна досягнути це, бо насправді ж наша душа вже проживала багато втілень, багато життів, багато ролей, і тому, да, у когось є потяг з раннього віку до духовних знань, у кого взагалі немає цього потягу до того, щоб вивчати щось. Це окей, абсолютно. Я думаю, не треба заставляти людей. Хто знайде це відео, той знайде. Да? Хто знайде ту книгу, той знайде, прочитає. І це все, я вірю, що це все відбувається в правильний час. Ми в правильний час знаходимо своїх людей, свого партнера, своїх менторів, вчителів духовних, які допомагають нам проживати м- болючі події, проживати коло сансари е- і поступово виходити, виходити на якраз таки сьому сходинку до цілісності, просвітлення, пам'ятати, що ми, що ці болючі досвіди, вони якби розбивають на наше сердечко, розбивають, але цілісність – це і є, це і є поєднання багатьох частинок. Цілісність – це і є поєднання багатьох частинок. Да? Це не щось таке однорідне. Це таке рознорідне, але в наших силах це все гармонізувати. В наших силах прожити певний біль і через роботу з собою. Мені, наприклад, допомагає відпустити, да, якісь старі болі, старі емоції, почуття, допомагають довгі прогулянки на природі. У нас є озеро, ліс поряд. Я йду на годину, дві, просто з собою гуляю, гуляю, думаю, інколи плачу, інколи щось виписую, інколи записую просто собі сама в телеграм-канал, а, да, розмови з собою, і це, цього ніхто ніколи не побачить, але це допомагає прожити, якісно прожити якісь такі емоції, там, сорому, провини, злості. Злость, злість, агресія якраз мені краще проживати через активний спорт, через бокс, от, через біг інтенсивний. То різні емоції можна по-різному проживати, і їх дуже важливо проживати. Якщо їх не проживати, вони застряють, застрягають в тілі і утворюються, да, такі блоки певні, які заважають нам якраз таки рухатися а, вверх по, по, по еволюційних сходинках. Про те, щоб жити зі співчуттям, жити з грацією, з присутністю в кожному моменті. А, коли ми хочемо вже більше служити іншим, да, коли наші дії, всі наші дії відповідають, співпадають з нашими духовними цінностями. І, наприклад, фільм «Гладіатор», коли Максимус, головний герой, він проживає дуже важкі випробування, він перемагає, його нагороджують, а потім Цезар там його карає, втрачає всю родину, він хоче там помститися, але в кінці кінців він розуміє, що справжня перемога і внутрішній спокій досягається лише через прощення, через служіння більшим. Я вам дуже-дуже вдячна, що прослухали це відео. Я створила таку медитацію заземлення, заспокоєння, проживання болючих моментів. Я її виставлю в свій телеграм-канал.
В описі до відео буде посилання. Переходьте, робіть, бажано в спокійній атмосфері, можна запалити свічечку, пахощі, палосанто, хто що любить, сісти з рівною спинкою і попроживати емоції, складні, болючі моменти з минулого, щоб якісно їх, да, прожити і, і, і відпустити, по-справжньому відпустити, бо деякі духовні вчення стверджують, що наш біль не більше, ніж ілюзія. А так і є. Але чи так воно для вас? Просто вірити недостатньо. Невже ви прагнете страждати від болю все життя і переконувати себе, що це лише ілюзія? Хіба це звільнить вас від болю? Наше завдання – допомогти вам усвідомити істину, зробити її частиною вашого практичного досвіду. Він тут далі каже про тіло болю, да, про певні ці блоки, болючі блоки, які, за якими важливо спостерігати в медитації і якби примирятися, от, якби робити примирення зі своїми болючими досвідами, да, коли нас хтось ображав, коли нас хтось зраджував, коли нас не приймало суспільство, не приймали друзі, коли нас обзивали. У всіх є такі болючі ситуації, да, навіть у найкрасивіших і найуспішніших людей вони є. І хтось обирає їх закопати глибоко всередині, і вони все одно, ну, ти їх не закопаєш так, щоб вони не поверталися. Вони все одно будуть тобі нагадувати про себе і будуть отруювати щасливі моменти життя, якщо їх не прожити і не відпустити. Ці, оце тіло болю, ці болючі досвіди, вони будуть повертатися, будуть тебе будити вночі, будуть снитися жахи, якщо їх якісно не прожити і не відпустити. Мені, я, я для себе виробила цю методику, що це і мікс і психології, я була в терапії два роки, і медитації, і потім я почала створювати власні медитації, бо я хотіла там змінити структуру, то тестувала різні підходи, різні там музичний супровід, різні частоти, і щоб вивести саме те, що працює для мене. І ви теж пробуйте, тестуйте, слухайте різних людей і відчувайте, хто вам більше відгукується. На сьогодні все. І до нових